Дітки, погляньте, хто це до нас у гості завітав? Всі впізнали його? Так, це Лунтик. Погляньте, який він? Якого він кольору? Лунтик дуже добрий та веселий. А ще він дуже сильно любить математику. Він прийшов до нас із місяця для того, аби дізнатись більше про число вісім. Допоможемо йому? Гляньте, малята, де це ми з вами опинилися? Так, на галявині. Пам'ятаєте, у нас тут були квіточки. Всі пам'ятають, як вони називаються? Правильно, ромашки. Давайте порахуємо, скільки у нас квіточок тут є. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У нас є сім ромашок. Дітки, погляньте, виросла ще одна квіточка. Давайте порахуємо, скільки разом тепер у нас є ромашок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А ну до сіми додамо ще одну квіточку. Скільки буде разом? Правильно, вісім. Тепер у нас на галявині росте вісім квіточок. Число вісім позначається цифрою вісім і складається із восьми одиниць. Ось так вона виглядає. Дітки, ану погляньте уважно, на що схожа наша цифра вісім? Так, вона схожа на окуляри. А ще, так, якщо поглянути, то два з'єднані між собою бублики також схожі на цифру вісім. Сніговичок теж схожий, а ще перевернуті ножиці схожі, правда ж? А це в нас матрьошка. Вона теж схожа на вісім. А коли зав'язати стрічку, вона також буде схожа нам на цифру вісім. Як багато в нашій природі є різних предметів, які схожі на це число. Послухайте, які цікаві віршики є про цю цифру. Цифри вісім – два кільця, без початку, без кінця. Вісім цифра як жива, наче баба снігова. Унизу великий тулуб, зверху сніжна голова. Два кружечки поряд стали, що за дивні окуляри. У маляток запитали, це ми вісім написали. Звірі тісто замісили, бубликів спекти хотіли, бублики по два зліпились, вісімки з них утворились. Ой, які чудові віршики про цю цифру. А давайте ми ще спробуємо по контуру цифру вісім обвести пальчиком. Тата, у вас так гарно виходить, а тепер спробуємо відтворити нашу цифру в повітрі. Давайте.
Тепер закрийте одне очко і спробуйте відтворити цифру в повітрі ще раз. Важче, справді? Ой, які ви молодці! У вас так чудово все виходить. Малята, погляньте, скільки тут у нас різних цифр. Пропоную вам знайти разом із Лунтиком із всіх картинок цифру вісім та розмалювати її. Спробуєте? Але у кожного будуть різні малюнки. Ось так гарно вийшло розмалювати та знайти всі цифри вісім. Малята, Лунтик дуже сильно любить гратися. Давайте пограємось разом з ним. Погляньте, скільки різних предметів тут є. Вам потрібно віднайти предмети, яких по вісім, та з'єднати їх із цифрою вісім. У вас все чудово вийшло. Пропоную вам із пластиліну зліпити лунтика та подарувати йому. Як вам така ідея? Я роздам вам кожному карточки з лунтиком, а ви повинні відтворити і зліпити його. Спробуєте? Малята, які гарні лунтики у вас вийшли! Давайте ми їх подаруємо нашому гостеві. Ану, послухайте цікаву казку про вісімку. Казка про вісім пекарів. У одному казковому містечку, восьмиповерховому будинку, мешкали собі вісім пекарів. І дорослі, і діти поважали їх за те, що вони вміли виготовляти вироби із тіста чудернацької форми. Пекар, який мешкав на першому поверсі, випікав бублики. Пекар із другого поверху – печиво, з третього поверху – булочки, з четвертого – піцу, п'ятого – круглі буханці хліба, шостого – пампушки, сьомого – тістечка, а з восьмого – торти. А незвичайним було те, що всі вироби бочком тулилися подвоє, один до одного і були схожі на вісімку. Покупці полюбляють вісімки з маком, з корицею, з сиром, з грибами, з кремом, з цукровою пудрою. Для них це число стало символом щастя та смакоти. Тому покупці завжди приходять до них, аби скуштувати чудові вироби, які завжди нагадували їм число вісім. Так, восьмиповерховий будиночок знали всі жителі казкового містечка і з задоволенням приходили скуштувати їхні тістечка. Малята, чи знаєте ви, що вісімка – це символ гармонії, нескінченності і божественної сили? Число вісім вважається числом досконалості. Воно асоціюється з нескінченністю, а у древніх єгиптян вважалося числом рівноваги і космічного порядку. Воно вважається щасливим числом у японській і китайській культурі.
Піфагорійці вірили, що число вісім є символом любові і дружби. Особливим це число вважалося в давньому Китаї. Там воно вважалося основою світу і уособлювало вісім опор, на яких тримається планета, і вісім сторін світу. До цього дня китайці вважають це число щасливим. Єгиптяни шанували вісімку як космічне число, за допомогою якого можна спілкуватися з вищими силами у Всесвіті. У Греції число вісім було символом бога веселощів, а в Японії означало множинність. А ви знали, що павуки також мають вісім ніг? Після всесвітнього потопу, описаного в Біблії, врятувалося тільки вісім чоловік. В ісламі вісім воріт раю. Вавилонська вежа складалася з восьми терас. Число вісім схоже на символ нескінченності, якщо її розташувати горизонтально. У Тайвані число вісім символізує багатство і процвітання. Малята, ви, мабуть, трішки втомилися? Давайте ми з вами відпочинемо. Раз, два. Час вставати. Будемо відпочивати. Три, чотири присідаємо, швидку втому проганяємо. П'ять, шість засміялись, кілька раз понахилялись. Зайчик сонячний до вас завітав у вільний час. Будем бігати, стрибати, щоб нам зайчика впіймати. Прудко зайчик утікає і промінчиками грає. Сім, вісім, час настав, повернутись нам до справ. Трішки ми з вами відпочили, тепер пора виконувати далі завдання. Для першої групки потрібно знайти всі вісімки та розфарбувати їх. Завдання для другої групки – це скласти цифри по порядку від нуля до восьми. Дітям третьої групки потрібно порахувати капельки та вставити в хмарку відповідне число. Ці малята, Лунтик дуже вдячний за те, що допомогли йому ознайомитись та вивчити цифру вісім. Йому потрібно повертатись додому. Давайте попрощаємось з ним. Бувай! До нових зустрічей! Пропоную вам створити хмаринку настрою.